Подання заяви про участь в конкурсі. Ситуація такою є, що дуже дороговартісно виготовляти паспорта маршрутів. Ми на сьогоднішній день маємо 34 автобусних маршрути, що означає, саме виготовлення автобусного паспорта на автобусний маршрут становить 400 гривень. Це мають право тільки ліцензовані установи це виготовляти. А погодження коштів в Державтоінспекції, воно є обов'язковим 450 гривень. Тобто вартість одного паспорта 3 850 гривень, перемноживши на 34 паспорти, які зобов'язаний організатор, тобто виконавчий комітет, перед конкурсом запропонувати перевізнику. Це буде становити 34 на 850 гривень немалу плату. Зрозуміло, що потрібно також ще і різного роду папки, ручки, зошити і так далі. Тому цієї плати, яка є закладена по об'єктах конкурсу, є недостатньо. Якщо взяти, що в нас сьогодні 7 є об'єктів конкурсу, і це становить десь 7 на 1700, це в межах 12 тисяч, то потреба є в коштах 32 тисячі 700 гривень. Це паспорта 28 тисяч 900, це доведення результатів конкурсу до відома перевізників-претендентів 500 гривень, розміщення інформації про об'єкти та умови конкурсу в засобах масової інформації 800 і підготовка документів для членів конкурсного комітету 1500. Ну, це